У Чернівецькому національному університеті відбулися вибори ректора. Викладачі і студенти обирали серед чотирьох кандидатів. Тож, чи вдалося вибрати найдостойнішого з першого разу, розповідаємо уже за мить. Голосування за нового ректора, який очолюватиме Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича наступні п'ять років, відбувалося від ранку у мармуровій залі вишу. Станом на одинадцяту годину майже половина виборців вже встигли віддати голос за свого фаворита.
Все проходить в звичному режимі. На даний час явка близько шістсот виборців.
Нагадаємо, у червні в Романа Петришина завершується термін дії контракту. Він обіймає цю посаду з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Кандидатів на посаду ректора Ч Н У цього разу четверо. Усі вони працівники вишу. Серед них деканка факультету математики та інформатики Ольга Мартинюк, декан економічного факультету Руслан Білоскурський, декан географічного факультету Мирослав Заячук та проректор університету з наукової роботи Андрій Саміла. Загалом участь у голосуванні мали змогу взяти майже півтори тисячі виборців. Усі штатні науково-педагогічні працівники Ч Н У, а також обрані напередодні представники студентства та адмінперсоналу вишу, які обирали за наступними критеріями.
Щоб був нормальною людиною, <clears throat> перш за все людські якості. Якщо в нього, якщо він нормальний як людина, то він буде переживати і за колектив, і нормально відноситись до інших людей, до студентів, до викладачів. Очікую подальшого розвитку. Я думаю, університет розвивається і так, і очікую від нового ректора подальшого зростання для нашого університету, що він зробить все для цього.
За критерієм молодості, ініціативності, мобільності, ну, от те, що близьке ще мені в якійсь мірі. Тому я вибрав так людину.
Ми слухали програми різних кандидатів і обрали тих, кого ми вважаємо, що дійсно змінить, ну, і для нашого факультету, і взагалом для університету.
Як зауважує спостерігачка, ситуація у мармуровій залі контрольована, а процес голосування відбувався без значних порушень.
Ситуація спокійна, демократична, досить приємна і, я б навіть сказала, позитивна. Все в порядку на цю хвилину.
Загалом до п'ятнадцятої години, доки тривало голосування, участь у ньому взяли тисячу триста шістдесят два виборця. Це дев'яносто три відсотки від загальної кількості людей, що мають право голосувати.
Так, в п'ятнадцятій годині ми закриваємо, залишаються особи, які мають бути в приміщенні під підрахунку, і розпочинаємо підрахунок голосів.
Підрахунок тривав майже чотири години.
Білоскурський, Білоскурський, Білоскурський.
За попередніми підсумками голосування, новим ректором Чернівецького національного університету на наступні п'ять років став декан економічного факультету Руслан Білоскурський. Він набрав сімсот шістдесят шість голосів виборців. Ольга Мартинюк набрала двісті вісімдесят п'ять голосів, Мирослав Заячук – сто сімдесят три, а Андрій Саміла – сто вісімнадцять. Аліна Рябко, Іван Мітрик, теми дня Т В А.